Ще одна наша біологічна зірка – це біологічний фунгіцид Бесткур для захисту від сірої гнилі. Він на ринку вже в Україні не перший рік, він постачається в банці 1 літр, а саме в цьому році ми презентуємо новинки в пакетику 15 мл для приватного сектора. Він складається із екстрактів цитрусів та рослинних амінокислот. Тобто це такий собі апельсиновий фреш, який також має унікальний склад, що дозволяє контролювати сіру гниль. Це основна хвороба, проти якої працює Бесткур. Продукт виготовляється в Іспанії і має також сертифікат Organic Standard. В чому його переваги? Він відмінно працює проти сірої гнилі, а також бактеріозів і має побічний вплив на ряд інших хвороб, яких ви можете спостерігати на своїх плодових насадженнях. Має контактну системну дію, що дуже важливо для нас, він не має терміну очікування до збору врожаю, має високу біологічну ефективність на рівні хімічних фунгіцидів і є безпечним для людей, навколишнього середовища і комах-запилювачів. Він має реєстрацію на суниці і малині і на томатах у промисловому секторі. Також в цьому році відбувається розширення реєстрації на черешню та лохину. Особливості його застосування на ягодах. Основна обробка, яку ми рекомендуємо робити, це у цвітіння. В цей період відбувається первинне зараження сірою гниллю. Цього не видно, але воно проявляється уже в період достигання ягід, коли вже її побороти практично неможливо. Тому дуже важливо зробити цю обробку саме в період цвітіння. Наступна обробка через 1-2 тижні, коли вже починають формуватись перші ягоди. І остання обробка безпосередньо перед збором врожаю, оскільки продукт не має періоду очікування, тобто ви можете їсти, споживати ягоди прямо з грядки. Він, що дуже важливо і відрізняє його від хімічних фунгіцидів, що він має взагалі сам по собі приємний аромат, і він ніяк не впливає негативно на смак ягід, те, що ви могли помічати, якщо ви обробляли хімічними фунгіцидами. Тобто, дійсно, це ми помічали в наших дослідах, що суниця більш смачна. Крім того, можливе чергування його в схемі із хімічними фунгіцидами. Наприклад, коли ви в першу обробку ставите якийсь традиційний хімічний препарат, фунгіцид, наприклад, топсін, А уже ближче до уборки, вже коли формуються ягоди, ви ставите в систему біологічний препарат Бесткур. Тобто це смак, запах ягід, безпека, немає шкідливих залишків і, що важливо, він захищає плоди в період зберігання. Також ми це перевіряли, у нас є дані наукових досліджень, що ягоди, оброблені перед зборкою препаратом Бесткур, вони не псуються, не уражуються сірою гниллю, коли вони зберігаються у вас чи в магазини, тобто вони довше зберігаються в гарному вигляді товарному.